Підозрюють у хабарництві начальника сектору поліцейської діяльності Голованівського районного відділу. Запобіжний йому обирали в Кіровському районному суді Кропивницького. Показувати своє обличчя та називати прізвище поліцейський заборонив. Затримали його восьмого квітня під час отримання хабаря, розповів прокурор Геннадій Пірго.
На загальну суму сто двадцять тисяч гривень. Повідомлено про підозру йому, це є одержання неправомірної вигоди особою, яка займає відповідальне становище. Основне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років.
Зі слів прокурора, серед посадових повноважень поліцейського реєструвати матеріали про кримінальні справи. Каже, затриманий за гроші обіцяв фігуранту не давати хід справі про крадіжки зрошувальних систем на полях у фермерів у березні цього року.
А саме щодо реєстрації, реєстрації матеріалів про кримінальне правопорушення в системі єдиного обліку Національної поліції. Це входило до його обов'язків. Були матеріали перевірки там, з проведення земельних робот, з, тобто чи викопувала, викопувалися труби трубопроводу підземного. Ось, і саме це стало приводом для збору матеріалів.
Суддя Олексій Галаган ухвалив засідання провести у закритому режимі. Про це клопотав адвокат підозрюваного Олексій Пільгуй, аби не розголошувати його особисті дані та лікарську таємницю. Знімальній групі Суспільного дозволили бути присутньою під час оголошення рішення судді.
Застосувати до підозрюваного запобіжний захід у тримання під вартою в межах строку досудового слідства до дванадцятої години сорока хвилин шостого шостого двадцять четвертого року. Визначити розмір застави в сумі двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень.
Прокурор розповів, що клопотав про запобіжний захід шістдесят діб тримання під вартою та заставу триста дві тисячі вісімсот гривень. Сказав, клопотатиме про відсторонення поліцейського від посади на час слідства. Адвокат від коментарів про позицію підзахисного відмовився.
Дуже вам вдячний за вашу увагу. Ні, дякую. Перепрошую.
Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.